Всім привіт! Мене звати Lilia Denysenko, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас така дуже нетипова, напевно, тема, я її не так часто підіймаю в своїх соцмережах і тут в Ютубі. Як я переїхала в Польщу одна в 20 років і в цілому, що б я порадила тим, хто хоче переїхати в більше місто або, можливо, в іншу країну, якісь мої такі поради для еміграції. Як адаптуватися в новій країні і як в цілому побудувати в ній своє вже, напевно, що нове життя. Ви знаєте, я думаю, що це відео буде корисне багатьом українцям, тому що у зв'язку із війною у нас дуже багато людей, вони переїжджають або по Україні в більш безпечні міста, або в цілому по всьому світу. І певні мої правила або спостереження, які допомогли мені осісти у Варшаві, закріпитися тут і в цілому освоїти велике місто, то ці поради 100% можуть бути комусь корисним. І знаєте, за ці 3 роки еміграції мені вдалося побудувати тут кар'єру, тому що спочатку я працювала офлайн, коли я тільки переїхала, я працювала як SMM-спеціаліст, в мене був SMM як підробіток, але я розуміла, щоб інтегруватися сюди в якесь суспільство, я хотіла піти на офлайн роботу, і дуже довгий час я працювала в салоні краси і паралельно підпрацьовувала в SMM, а потім вже переїхала в Варшаву, повністю перейшла в онлайн, почала вести свої соцмережі і в цілому заробляти онлайн і повністю себе забезпечувати самостійно. Якщо порівнювати себе з собою, достатньо високий рівень доходу і в цілому рівень життя. Також вдалося знайти тут близьких по духу мені людей, і друзів, і хлопця, хоча ми там з ним були знайомі до цього, але саме інша країна нас знову звела. Переїхати в столицю та в інстаграмну квартиру, тому що коли там я в Чернігові намагалася вести блог, я дуже підбирала ракурси і мені дуже хотілося переїхати в інстаграмну квартиру. Потім, коли я переїхала в Люблін, там в мене була маленька кімнатка, тут я прикріплю декілька скрінів, як це все виглядало, але вона була дуже маленька, це був верхній поверх, і в цілому там було дуже восени, там прям капала водичка іноді, а влітку там було дуже спекотно, тому що нагрівався дах. Але мені подобалась ця кімнатка, тому що там були білі стіни і все було в достатньо мінімалістичному стилі. І коли я переїхала після війни, для мене ця кімнатка це було щось просто неймовірне, тому що до цієї кімнатки ми жили в п'ятьох в одній кімнаті із подругою, її хлопцем, її мамою, її сестрою, і також була я. Тобто 5 людей, ми спали на матрасах, але я думаю, що в цій ситуації, яка була, це ні для кого не новинка, і тоді, напевно, що було це окей, хоча ми десь місяць так жили, і мені просто хотілося піти на якусь роботу, щоб не бути вдома і не працювати вдома, і мені просто хотілося вже особистого простору, хоча б якусь маленьку кімнатку. Далі із таких пунктиків почала подорожувати, саме коли переїхала в Польщу, ходити в різні салони, заклади, коли мені захочеться, або коли мені просто хочеться попрацювати. І я це кажу не для того, щоб, ну, знаєте, показати якусь зверхність чи повипендрюватися, ні. Я кажу це з тієї призми, що раніше для мене це було недоступно, і, наприклад, коли я працювала в салоні краси, до нас приходили там дуже гарні жінки, дуже забезпечені, тому що в нас був достатньо високий салон по рівню і по прайсу, і до нас приходили такі якби клієнти, і я сиділа і думала: боже, хто ці дівчата, які приїжджають на укладку, які ходять на манікюр не раз в місяць, а 2 рази в місяць, кожні 2 тижні, хто приходить на манікюр в понеділок вранці. І якщо порівнювати себе із собою, і коли я жила в Чернігові, і навіть коли я жила в Любліні, то, звичайно, хочеться ще сказати такий факт, тому що для мене кожен раз, коли я там приходжу в салон, або коли я голодна і я хочу перекусити десь у місті, я не начебто дякую собі за те, що був ось цей весь шлях. Тобто я не та людина, яка забуває ось такі моменти, які були для мене недоступні, і мені здається, що це одна із таких моїх суперсил, що ти все одно продовжуєш цінувати те, що ти маєш, і це така порада для кожного із вас – не забувати про те, що раніше, що зараз норма, було недоступним або, можливо, чимось, що ви робите на свята або на особливі події. Ну і в цілому повністю зараз можу сказати, що за ці 3 роки в еміграції я себе дуже комфортно почуваю в іншій країні, з іншими правилами. І я навіть скажу більше, що найближчі свої 5-7 років я дійсно бачу в цій країні, а можливо навіть і все життя. І ось мої поради для тих, хто вирішив будувати своє життя в іншому місті або в новій країні. Перша моя порада – це налаштовувати себе на те, що ви не повернетесь. Окей, ви можете не ставити собі установку, що там назавжди, але ви можете ставити собі установку, що найближчі 3-4 роки я не повернусь і я маю будувати своє життя тут. І коли ви даєте собі ось таку установку, вас підсвідомість, ваш організм в цілому пристосовується і шукає різні способи того, щоб адаптуватися, жити тут і в цілому відчувати себе комфортно. Тобто не давати надії мозку, що ви скоро поїдете додому або переїдете в іншу країну, тому ви можете не вчити мову, або саме тому ви можете не слухати правила, які тут є, або не інтегруватися в суспільство, не шукати своїх людей, друзів і так далі. Як тільки я прийняла для себе рішення, що найближчі 5-7 років я дійсно залишаюсь тут, і я, якби будую своє життя тут, я по-іншому стала ставитися до життя. По-іншому ставитися стала до вивчення мови, до тих правил, які тут існують, до знайомств, які також потрібно тут заводити, також до власної самореалізації. І саме тоді приходить розуміння, що треба знайомитись з новими людьми, треба дізнаватися умови легалізації або як тут можна придбати нерухомість, як тут можна піти і розвиватися у своїй сфері. І, можливо, ви спитаєте, а для чого це все? А я вам скажу, це потрібно для того, щоб ви не жили відкладеним життям, або ще гірше, ви не жили минулим життям, для того, щоб у вас з'явилася ціль і ви планували своє майбутнє і ті кроки, які допоможуть вам досягнути цю ціль.
Пішов дощ і взагалі так атмосферно, таке класне відео, мені прям воно дуже подобається. Цікаво, який буде на нього фідбек. Я думала, що я повернусь через 2 тижні. Напевно, як більшість із тих, хто емігрував, потім через 2-4 місяці я зрозуміла, що мене, як молоду, да, там, особистість, нічого не тримає в Україні. Що я маю на увазі? В мене немає чоловіка в Україні, в мене немає нерухомості, в мене немає там роботи, в мене немає абсолютно нічого. То чому я тримаюся за те, що я колись там жила з батьками, а не будую вже тут самостійне своє життя? Тому після цих 2-4 місяців я чітко зрозуміла, що найближчі 5-7 років я точно планую залишатися в Польщі, і мені потрібно планувати своє життя так, щоб я відчувала себе тут максимально комфортно із тими подіями, що ми маємо зараз. Друга порада – це вчитися жити не тільки на базові потреби. Я знаю, що це звучить дуже складно і, можливо, зараз треба пояснити, бо не всі зрозуміють. Але коли ти приїжджаєш в нову країну або в нове місто, ти розумієш, особливо якщо ти до цього жив з батьками або з чоловіком, ну там бувають різні ситуації, так, в житті. І ти розумієш, що тепер, ну, якби в тебе база не закрита. Тобі вже треба орендувати квартиру, тобі потрібно платити за їжу, і в першу чергу ти починаєш працювати на те, щоб закрити всі базові потреби і розрахувати свій бюджет реально складно, тому що ти не звик, ну в моєму випадку я тоді не звикла, що мені треба відкладати на оренду, на харчування, на одяг, тому що я тоді, коли жила з батьками, я працювала, так, але там ось такі базові потреби все одно, як оренда житла, в нас був свій дім, ну він і є, там харчування, все це закривали батьки, і я про це ніколи не думала. Тому перші місяці такого самостійного життя потрібно було працювати просто на базові потреби, не вмієш розраховуватися грошима і поводитись з ними. І в мене тут є тільки єдина порада, що мені допомогло, тому що фінансово реально було дуже, дуже складно. По-перше, ну якби це був дуже такий переїзд внезапний, скажімо так, і непідготовлений, і мені дали з собою тільки $300, все, більше грошей в мене не було. І, звичайно, там в салоні, коли я працювала, ну, чесно скажемо, що заробітна плата була невелика. Але що мені допомогло? Мені допомогли підробітки, а точніше фріланс. Я тоді працювала SMM-спеціалістом паралельно на фрілансі, потім сказала в салоні, що я також можу вести їх сторінку, і в цілому мені було доп. Заробіток. Тому таким чином, коли я розуміла, що в мене вистачає тільки на базові потреби, я почала шукати різні варіанти, а де можна знайти підробіток, щоб було, ну, якби комфортніше жити, щоб я могла на щось відкладати, щоб я могла собі щось купувати. І в такому випадку єдине, що спрацювало в мене, це дійсно знайти там підробіток. В мене це був SMM.
Фріланс, і завдяки цьому я в цілому і нормально себе почувала. Потім, коли я розуміла, що на фрілансі я вже починаю заробляти більше, я повністю звільнилась із салону. Потім переїхала в Варшаву, тому що побачила, що тут в моїй сфері набагато більше можливостей. І в цілому, після переїзду в Варшаву, я повністю пішла в онлайн, повністю почала працювати як SMM-спеціаліст, відкрила своє агентство по SMM, закрила своє агентство по SMM.
Привіт! Мене звати Ліля. Почнемо із банальної інформації. Мені 22 роки, я із міста Чернігів, зараз проживаю в Варшаві. Чим займаюсь? Я SMM-спеціаліст із власною командою, а також автор навчальних продуктів про SMM та масштабування і фінансову стелю. SMM та блогом я почала цікавитись ще в коледжі. Завжди була активною, намагалась проявлятися, у відповідь деколи отримувала обговорення та насмішки. Щоб мотивувати себе вести блог, я відкрила разом із подружкою магазин із прикрасами та свічками, які я робила самостійно. Вже тоді я почала просувати бізнес і зрозуміла, це моє. Пройшли роки, переїзд, війна, нове оточення, робота в салоні краси. Спочатку адмін, потім управлінець і маркетолог компанії. До сих пір вважаю, що ми перевернули уявлення про маркетинг у Любліні. У Польщі блог став для мене додатковим заробітком, а потім повноцінним бізнесом. Вже у Варшаві. Ще один переїзд, офлайн-виступи, співпраця з клієнтами, запуски та прорив у заробітку. Із маленької дівчинки СММниці в рожевих окулярах виросла дівчина-бізнес із червоними губами. І це тільки початок. Пам'ятай, сила в тобі, масштаб в тобі зможе кожна із нас.
Почала розвивати власний блог, і всі ці 5 років, які я працювала, да, там на фрілансі з клієнтами, я вклала і переклала цей досвід на свій аккаунт, і завдяки цьому в мене є зараз і заробіток, і справа життя, яка мені дуже подобається. Також в мене є навчання по SMM, тому якщо хтось цікавиться SMM, я вас буду дуже рада бачити на навчанні. Залишу анкету в описі під цим відео, ви можете заповнити анкету, поцікавитись про умови, про програму. Потім я або моя команда із вами зв'яжеться і обов'язково вас проконсультує і відповість на всі ваші питання. Ця анкета ні до чого не зобов'язує, але якщо ви б хотіли заробляти онлайн, хотіли в майбутньому перейти онлайн або мати підробіток, або повноцінний заробіток онлайн, SMM – це дуже класна сфера, яка вам із цим допоможе. У мене також про SMM є дуже багато роликів, ось тут ось залишу на моєму каналі, можете перейти, подивитися, вивчити і, якщо що, буду рада бачити на навчанні. Третя моя порада – це проявлятися. В цілому проявленість, і неважливо проявленість в соцмережах або проявленість в житті. Вас повинно бути видно. Якщо ви давно хотіли вести блог, почніть викладати ці сторіс. Якщо ви працюєте в такій сфері, де вам потрібно комунікувати з людьми, обов'язково з ними комунікуйте, знайомтесь, ходіть на івенти. Для мене нетворкінг та івенти – це було ключовим Чому вийшло так швидко вирости? Тому що коли я ще жила в Любліні, я писала різним SMM-спеціалістам та блогерам у Варшаві, які знаходились, щоб з ними зустрітися. Тобто я їхала на один день суто для того, щоб познайомитися з різними людьми, тому що мені було цікаво, як тут влаштований у них ринок. Я розуміла, що якщо я переїду в Варшаву, мені потрібні замовники з Варшави. І ті колеги, які тут працюють, вони точно знають, які бізнеси тут круті, з якими можна співпрацювати. А потім мене один із моїх вже зараз на даний момент друзів покликав в один проект працювати, і ми з ним попрацювали один рік разом із цим проектом. Це був проект Преміум Ікра та Женя Мудгут, можливо, ви його знаєте. Тому нетворкінг, івенти – це на 100% те, що потрібно, щоб інтегруватися у інше місто або іншу країну. І знаєте, коли я переїхала в Люблін, там не було великих можливостей ходити по івентах, бо їх просто ніхто не організовував. І тоді ми з власницею почали організовувати ці івенти. У Варшаві, коли я вже сюди переїхала, я і організовувала івенти, і сама ходила. Тобто в мене прям була ціль 2 рази на тиждень я ходила на різного роду івенти, де просто знайомилась із людьми, і в цілому це дійсно допомогло мені і знайти клієнтів, і вирости медійно, і просто мене знали як SMM-спеціаліста, який працює у Варшаві і який робить класні результати. Ще до цього всього я додала проявлення в соцмережах, почала активно вести блог. Завдяки цьому це було також одне із ключових рішень, які допомогли мені швидко вирости і в цілому зараз займатися тільки блогом, запустити своє навчання і працювати над собою як над найважливішим проектом, який в мене тільки є. Звичайно, після учнів. Четверте, що б я вам порадила, це готуватися до нового етапу. Ось я, якщо порівнюю, коли я переїжджала з Чернігова в Люблін, це було супер стресово, так, і тоді були такі ситуації, it's okay. Але ось коли я переїжджала з Любліна у Варшаву, ну тобто я прям готувалася, я прям відкладала подушку, я прям їздила в Варшаву, щоб знайомитися з людьми, щоб в мене одразу були проекти. Ми тут не плутаємо з тим, щоб відкладати на кращий час. Ми тут говоримо про те, що якщо це ваш свідомий вибір і у вас є час підготуватися і не вганяти себе в суперстрес, то краще до цього підготуватися і мати різні варіанти А, Б, В, Г. Тому що коли я тільки переїхала, ми з хлопцем дуже собою пишалися, що ми це зробили. Для мене взагалі це було перше таке велике місто. Я ніколи не жила в великих містах, в столиці, і треба було звикнути, але один мій друг мені сказав: ви молодці і круто, що ви тут закріпилися, тому що переїхати – це один шматочок роботи, а закріпитися, інтегруватися і в цілому прийняти правила міста – це зовсім інше. Тому я вам дійсно раджу готуватися до цього етапу, тому що переїзд – це в цілому дуже стресово, а якщо у вас будуть ще проблеми із роботою, з друзями, і з тим, і сим, то, звичайно, буде ще складніше. Тому, якщо є така можливість, обов'язково готуйтеся, відкладайте фінансову подушку, знайомтеся з різними людьми. Якщо будете їздити, наприклад, сюди, ходіть на співбесіди одразу, або, можливо, дізнавайтеся щось по оренді, по легалізації. Так вам буде набагато легше під час того, як ви вже переїдете, тому що ви будете знати плюс-мінус, що очікувати від цього міста. І п'яте, напевно, що важливо, це оточення. І тут про оточення я вже трошки сказала, але ще хочеться сказати, що важливо не тільки набувати тут нове оточення, а і якщо ви розумієте, що те оточення, що було раніше, воно вас тягне назад, або що тільки від вас йде ініціатива, або різні бувають ситуації, ви самі відчуєте це, то потрібно також відпускати старе оточення і в цілому сприймати те, що це нормально. В нас із хлопцем сталася така ситуація, що із компанією, якою ми раніше спілкувалися, ми перестали спілкуватися. В мене сталася така ситуація, що із подругами, ну, я так вважала, там, близькими людьми своїми тоді ми також перестали спілкуватися, і, ну, якби це життя, це абсолютно нормально, і потрібно розуміти, що якщо ініціатива особливо йде тільки від вас, то, ну, ви просто довго не витримаєте там тягнути ковдру на себе, і рано чи пізно цьому прийде кінець, і краще вже вміти прощатися і жити нове життя. В мене були ситуації, і є ситуації, є друзі, з якими ми спілкуємося ще з Чернігова, ми там із моєю подругою, не дивлячись на те, що ми живемо в різних країнах, бачимося кожен місяць, але це тому, що ми обидві так хочемо, і тому, що вона хоче і може приїхати, і я хочу і можу приїхати там в якесь місто, де вона є. Те ж саме і з там подругами коледжу, наприклад, ми бачимось раз в рік або два рази в рік, але завжди є цікавість один до одного, і це дуже круто. Коли з цієї цікавості немає і в цілому ви розумієте, що це спілкування, воно або з однієї сторони, або воно стало токсичне, або ви в цілому не розумієте один одного, то тоді треба все це завершувати, вам буде набагато легше. В цілому, в мене на сьогодні все. Я вам всім дуже дякую за перегляд. Мені здається, це відео, воно вийшло дуже відвертим. Скажіть мені, будь ласка, як вам, чи потрібно записувати якісь схожі відео. І я вас дуже прошу, якщо вам сподобалося, якщо ви зловили якийсь інсайт, якщо вам було близько те, що я говорю, будь ласка, поставте пальчик вгору і напишіть коментар. Мені це дуже важливо, і оскільки я ще початківець в Ютубі, мені дійсно дуже важливо читати коментарі і бачити цей фідбек. Дуже вам дякую за перегляд. Залишу ще свої соцмережі, свій інстаграм, свій телеграм. В інстаграмі ділюсь своїм життям у режимі live. В телеграмі в мене дуже багато інформації про особистий бренд, про ведення власної сторінки, такий він більш експертний. Тому буду дуже рада вас бачити ще на своїх інших соцмережах. Всім па-па і гарного дня! До зустрічі в нових відео!